Він був почти три неділі в комі. Нам давали один процент на життя. Крововилив із зсувом головного мозку і інсульт. Голо- Пів черепа в нього немає, відкритий е, мозок. Ми його побачили в реанімації. Ми, це була дуже страшна картина, але нас попередили, що не, не вздумайте плакати, бо ми вас виставимо відразу. Ми не плакали. Ми зайшли і молилися просто. Їх е, відправили в наряд, їх дуже сильно обстріляли. Він каже, я йому весь час казала: "Синок, молися, тільки якась така ситуація, молися". Е, І він каже: "Мама, на нас от такі дерева летіли, великі, все, ми, ми каже, один другого ногтями вицарапували, дуже сильний прильот був. І вони тоді чотири дня не виходили на зв'язок зовсім. Нам вже мали повідомляти, що вони безвісті пропали, але вони якось дали про себе знати. Їх е, в, ч- в час ночі їх забрали звідти. Йому треба реабілітація подальша і ставити нову пластину. Та пластина, що ми заказували, вона не підходить, бо того, що змінилася структура черепа. Звертаюся до фонду відновлення добробуту та всіх небайдужих е, у відкритті збору для мого сина Володимира.